Different eyes lead to new heights, new views. Together we color the world.
Всім теплий привіт! Я Софія, а ви у моєму творчому просторі. Приємного перегляду! Це відео я намагалася зробити максимально квітковим і пробувала зловити цю всю літню атмосферу, щоб встигнути все зафільмувати. На жаль, частину місяця я хворіла, мене скосив якийсь вірус, і два тижні я практично не брала ні гачок, ні спиці у руки. Але все-таки мені є чим з вами поділитися. В цьому відео буде трохи покупок, процесів, а також готових робіт, які я покажу на собі. А ще цей липень приніс мені чудове знайомство, ми розвіртуалізувалися з Лілею з каналу Теплі Петлі. Я дуже радію цьому знайомству, так цікаво зустрічати людей, які мають схожі захоплення, і ми, звісно, цілу зустріч проговорили і абсолютно нічого не зняли, але, повірте на слово, це був прекрасний сніданко-обід. Як на мене, ми дуже гарно провели час, обмінялись подарунками, але мені немає вже чого показати, бо я все з'їла і покористувала, тому просто повірте мені на слово. Трохи згодом я була у безінтернетній відпустці. В той час Ліля згадала про мене у своєму відео і, повірте, такої активності ще цей канал не бачив.
Хто ще не підписаний на Лілин канал, дуже рекомендую це зробити. Вона знімає дуже естетичні відео, в'яже складні красиві речі, а ще, на мій смак, дуже майстерно працює з кольором. Я щоразу дивлюсь на проекти і думаю, як вона це робить. Для мене читання схем – це щось на космічному. Тому, Лілю, якби раптом ти хотіла зняти про це відео, я вже стою перша в черзі до його перегляду. Одним словом, посилання у описі, ви знаєте, що з цим робити. І я не перестану дякувати за таку підтримку і гарні слова, а ще рада вітати всіх нових підписників. Для мене дуже цінно, що ви підписуєтесь і залишаєтесь зі мною. Хто б міг подумати, що така моя авантюра з каналом переросте у таку цікаву історію і принесе мені неймовірне ком'юніті, нові знайомства, стільки добрих людей і слів у коментарях. Мене просили трохи більше розповісти про себе, але насправді я навіть не знаю, що розповідати, тому радо поговорю про все навколо творчі, і якщо у вас є запитання, пишіть у коментарях і давайте у наступних відео це обговоримо. А поки заварюйте чай або каву, або ж просто беріть своє в'язання і розпочинаємо сьогоднішній влог. Я мостилася знімати це відео на вулиці, бо дуже хотіла, щоб у кадр потрапила ця краса, мої пеларгонії, які я виростила з насінин. Але у нас на вулиці страшенна спека і також дуже гучно їздять машини, тому я вирішила зробити хід конем і перенесла ці пеларгонії тимчасово для красивого фону, на якому я буду розповідати про покупки. Щодо покупок. Не знаю, яким чином, але пряжа, яку я зараз буду показувати, практично одного тону, хоч і купувалася у різних магазинах і у різний час, але, мабуть, у мене був такий настрій на бежеву пряжу. І перша пряжа – це Алізабела. Я в'яжу з такої ж самої, тільки чорної сумку шопер. Це сто відсотків котон, нитка доволі тонка, середньої скрутки. Тут у ста грамах триста шістдесят метрів. Я брала її не конкретно під виріб, а для того, щоб вона була у мене в запасах, але думаю, що я все ж спробую вив'язати її цього літа, бо маю на меті зв'язати майку спицями з бавовни. Думаю, що ця нитка буде гарно виглядати у полотні. Спробую зв'язати декілька зразочків саме спицями і буду вирішувати. І другий лот – це Котонель вісімсот від Вівчарів. Хоч я дуже люблю вівчарі, ще ніколи не працювала з їхньою бавовною. Тут у складі бавовна сімдесят п'ять відсотків та акрил двадцять п'ять відсотків. Товщина нитки витікає з назви. Тут вісімсот метрів, проте у двохсот грамах. Тобто, наскільки я розумію, у ста грамах чотириста метрів. Нитка м'яка і приємна, тому буду також в'язати зразки і підбирати під неї виріб. Наступна пряжа – це YarnArt macrame, може трохи шарудіти, бо я залишила їх в оригінальній упаковці, їх я брала вже конкретно під виріб. Зараз ви бачите два моточки, насправді я замовляла їх п'ять. Я не змогла стриматися і поза кадром вже практично дов'язала готовий результат. У наступному включенні я покажу його.
Сама нитка – це синтетичний шнур, сто відсотків поліестер. Саме цю нитку я в'яжу гачком. Нитка доволі слизька, і якщо її в'язати від початку мотка, то цей моток досить сильно розкручується. Тут є резиночка, яка це все стримує, але я намагаюся в'язати зсередини мотка, щоб це було більш акуратно. Це номер у нас сто шістдесят шість сто тридцять п'ять, такий приємний колір капучино. І можу поділитися своїм проміжним враженням. Загалом цей шнур мені до вподоби. Він досить непогано ковзає по гачку. Нитка середньої товщини, тому досить швидко пров'язується полотно. Швидше за все, цих два моточки у мене залишаться в залишку, але нічого, я знайду, що з них ще придумати. І останнє з цих покупок у мене нарешті вдалося потрапити в магазин «Мануфактура», і я там придбала собі дві бобінки пряжі і також рафію. Почнемо з рафії. Ця рафія була на знижці, я взяла її для проби. Я не пам'ятаю точної вартості, але вона вартувала десь близько вісімдесят гривень за моток. Саме ця рафія не кручена, вона йде ось таким пласким шнуром. Я не знаю, яка вона в роботі, я ще не тестувала. Тут рекомендований гачок п'ять. Поки що не знаю, що я буду з цієї рафії в'язати, чекаю також натхнення. Можливо, потім погляну в Пінтересті, щоб побачити той самий виріб і відразу ж розпочати. І друга покупка – це ці дві бобінки. Це сто відсотків бавовна, також, як і всі мої попередні артикули, окрім YarnArt macrame. Якось так сталося, що у мене доволі великі запаси пряжі, але практично немає літніх складів. У таку спеку я не можу в'язати вовну, саме, мабуть, саме тому я зараз переключилася на гачок і намагаюся в'язати якісь аксесуари, але я дуже сумую за спицями, саме тому я накупила так багато, так багато бавовни. Щодо цих бобінок, як я вже згадувала, це сто відсотків бавовна, тут триста тридцять метрів у ста грамах. Я не пам'ятаю точної ваги цих бобінок, тут, ймовірно, грам сто або двісті, тут порядка трьохсот-чотирьохсот, я можу помилятися. Купувала я їх декілька тижнів тому і купувала відразу на конкретний виріб. Я залишу ось тут картинку, що саме я би хотіла з них зв'язати, але я тепер думаю над цим виробом, чи хочу все ж його в'язати. Я пробувала в'язати зразки, ці зразки зв'язані у дві нитки, як гачком, так і спицями, і ця нитка у спицях мені виглядає дуже красиво, особливо в лицевій гладі. І я би хотіла, ймовірно, в'язати з неї якийсь виріб саме спицями. Тому я все ще думаю, чи я буду в'язати гачком цю футболку, яку я вам показувала, чи все ж я з цієї пряжі зв'яжу майку, а з якихось із цих двох я зв'яжу саме цю футболку. Буду думати, поки що поскладала ці пряжі у корзинку і просто милуюся, чекаю якусь порцію натхнення для того, щоб розпочати в'язати якийсь виріб.
І не відходячи далеко від штативу, я покажу напівготову роботу з цієї пряжі YarnArt macrame. Це ось такі прості квадрати, де три стовпчика з накидом, і потім полотно закінчується звичайним стовпчиком без накиду, пров'язується два ряди. З цієї пряжі я в'яжу сумку. Ось тут залишу фотографію, якою надихалася. Щодо цієї сумки я також придбала вже ручки. Ці ручки схожого типу, як і попередні, які я купувала на сумку з рафії, але ці мають не болти, а дірки для пришивання. Я подумала, що воно буде виглядати досить непогано, тому взяла ці дві ручки, вони продавалися комплектом, мені знадобиться лише одна, і одну я залишу, ймовірно, вже на якийсь наступний виріб. В'яжу я гачком номер п'ять. Цей гачок мені не дуже подобається, бо він має якесь таке покриття, яке заважає ковзанню саме цієї нитки, але нормальний гачок я зламала, тому приходиться в'язати тим, що є. Мені залишилось досить небагато, мабуть, десь ще два ряди, можливо, три. На один квадрат в середньому йде один неповний моток пряжі дев'яносто грам. Залишки в цієї пряжі почала в'язати квадрат, тому тут видно трохи закріпки. Нитку я підпалювала, вона, оскільки вона синтетична, вона топиться і потім між собою гарно скріплюється. Але також додатково фіксую ще клеєм, тут, можливо, навіть трохи помітні залишки, але це внутрішня сторона і не буде видно. Тому йду в'язати, мені залишилося зовсім трохи, ймовірно, сьогодні, крайній термін завтра, я дов'яжу і повернуся з готовим результатом. Хочу відразу перепросити за свій голос, бо я все ще хворію і мені трохи важко говорити, і через це я можу звучати не надто природньо, але я хотіла би поділитися тим результатом, який зараз у мене є. Я закінчила в'язати жакард і нарешті перейшла на в'язання одним кольором. Мені залишилося додати тут лише вишивку по петлях та, звісно, заправити кінчики. Я покажу вам зараз свій виворіт. Кінчиків насправді досить багато, роботи, як бачимо, теж багато, але нічого.
Я зараз сяду і, власне, займуся цим. Оскільки я нарешті перейшла на в'язання одним кольором, я хочу ще пров'язати декілька рядів, закрити контрастною ниткою і випрати полотно, щоб подивитися, як воно себе поведе. Вже, власне, від цього я буду відштовхуватися, скільки мені ще потрібно в'язати у висоту і які пройми мені потрібно вив'язувати. А зараз буду приступати до ховання всіх кінчиків і вже зустрінемося після прання. Я була твердо переконана, що мені не буде що показати, бо цей липень у мене видався якийсь занадто лінивий, але, на моє здивування, у мене тут ціле відерко процесів і навіть готових робіт. Будемо дивитися. І поки переналаштовувала камеру, згадала ще про цю сумку. Дуже дивно, але липень виявився все ж продуктивним. Давайте почнемо.
Я намагалася налаштувати камеру так, щоб все було видно, проте, звісно, головну роль в цій композиції відіграють ці троянди, я не могла їх не взяти в кадр. І насправді саме вони підштовхнули мене зняти цей шматок відео, поки вони ще цвітуть. І такі красиві, це квіти моєї бабусі, які вона виростила в своєму саду, тому для себе хочу залишити їх на згадку у цьому відео. Почнемо, мабуть, з сумок. Я завершила цю сумку з рафії, я вже показувала, як я її збирала, показувала ручки і, мабуть, вже вставила шматочок цього відео, де я пришивала підкладку. Всередину я вставила еко-сумку з бавовни. Можна було, звісно, шити мішечок самій. Я навіть замовила для цього тканину, але я подумала, чому б не дати цій торбі друге життя, бо ручки вже досить підзносилися, а сама торба в досить непоганому стані. Тому я випорола ручки, вставила всередину, пришила звичайною ниткою з голкою, і, як на мене, получився супер результат. Я вже з цією сумкою ходила, вона містка, як на мене, досить стильна, вона підходить моєму гардеробу на літо з рафії саме те. І другий екземпляр – це також сумка. Вона зараз активно у мене носиться, максимально задоволена що формою, що матеріалом. Вона дуже практична. Я додатково обв'язувала декілька рядів без накиду і потім з'єднувала все петля в петлю. Також додала сюди ось таку шкіряну ручку. Тут є відразу заготовлені дірочки, але ручка досить довга, і тому я її вкорочувала до потрібної довжини. І зараз можу сказати, що можна було вкоротити ще більше, бо при носінні сумка витягується і, на мій смак, ручка трохи задовга, але це не впливає загалом на її практичність. Можу сказати, що ця сумка фаворит мого літа, тому що вона дуже містка, дуже практична і вона легка в догляді, як на мене, теж виглядає досить стильно. Якщо ми вже говоримо про готові роботи, то третьою готовою роботою місяця була ця панама. Буду відвертою, що першочергово в'язала її як тестовий варіант, бо не була впевненою, що в мене взагалі щось вийде такого плану. Але яке було моє здивування, що вийшло досить непогано. Я планую в'язати до цієї сумки з рафії таку ж саму панаму, але вже отакого кольору, щоб, власне, був комплект. Я її планую носити, колір, правда, трохи не мій, бо я сама руда, і панама теж руда, і воно трохи зливається, але загалом виробом я абсолютно задоволена, бо, беручи до уваги мій невеликий досвід гачкування, вийшло досить непогано. Як на мене, охайно та акуратно.
І цього літа всі дороги ведуть до бабусиних квадратів, саме тому з цієї бавовни я нав'язала бабусиних квадратів. Нав'язала їх не безцільно, попередньо я все ж походила по інтернету. Що з цього буде? Я планую в'язати топ, ось тут залишу вам картинку. І хоч літа залишилося лише один місяць, у мене буде нагода цей топ поносити, так як мене чекає в кінці літа невелика подорож, тому, тому з великим натхненням я сіла в'язати цей топ. Деякі квадрати у мене залишилися не обв'язані поки що, і обв'язую я їх звичайними стовпчиками без накиду для того, щоб якось стабілізувати ці крайні шви і ці крайні протяжки. Я не сказала раніше, в'яжу я у дві нитки, і хоч полотно плотне, за рахунок цієї діркавості виглядає воно досить непогано. І в одну нитку воно би вже мало не той ефект. Отож буду сідати, обв'язувати ці квадрати, збирати їх в одне полотно і вив'язувати вже перед та спинку. Такими були мої в'язальні липневі пригоди. А вам теж здається, що літні дні проходять з якоюсь космічною швидкістю? Бо мені так. Цей липень видався для мене досить продуктивним. У мене є розпочаті цікаві процеси, а також не обійшлось без готових робіт. Зараз на фоні ви бачите частину мого топу. Розкривати поки всі карти не буду, бо все ще не впевнена в кінцевому результаті, але ним обов'язково поділюсь. Окрім того, майка з бавовни вже так добряче підросла, та про це детальніше буде у наступних відео. Тому, цитуючи мою улюблену книгу «Панове Муні», «Червохвіст», «Гультяй», «Золоторіг», я урочисто присягаю, що наступне відео вийде через два тижні. Обіцяю собі і вам. Тож залишайтесь, не перемикайтесь. Дякую, що додивилися це відео аж до цього моменту. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок і діліться досвідом у коментарях. Дякую, що були зі мною сьогодні. На цьому все. До зустрічі. Бувайте!